Hello and welcome to English with Love. Поки наші Збройні Сили України захищають нас на фронті, ми в тилу продовжуємо працювати, платити податки, навчати. Сьогоднішнє відео присвячене літері I та її звукам. В закритому наголошеному складі буква I матиме дуже цікавий звук. Щоб його вимовити, треба вищиритись, мов вовчиця. Недавно знайшла це слово, прекрасно, воно мені дуже подобається. Вищирити. Що це значить? Що ви дуже сильно натягуєте губи в такому оскалі і злегка показуєте зуби. Саме завдяки ось такому положенню ви зможете вимовити звук, який являється чимось середнім між звуком «и» та звуком «і», українськими звуками «и» та «і». Якщо ви недостатньо натягнете губи, будете розслаблені, це вийде український звук «і». Якщо ви більше відкриєте, наприклад, рота, то вийде звук «и». Тому саме завдяки такому положенню губ та зубів виникає ось такий цікавий звук. І, І, І. For example, big, sip, immense. На початковому етапі вивчення мови ви доволі утровано і прямо дотошно можете тренувати цей вишкір. Далі воно поступово війде в звичку, і ви вже не помічатимете, що ви там якось неприродньо вимовляєте якийсь звук. Тому дуже важливо його натренувати. Я виділяю декілька звуків, які роблять англійську англійською. Це звук І, Th, The та звук Р. Якщо ви постараєтеся і натренуєте їх на початковому етапі вивчення мови, ви звучатимете більш природньо. Перейдемо до відкритого наголошеного складу. Літера I у відкритому наголошеному складі звучить так, як в алфавіті, тобто I. Нагадую, що I – це дифтонг, це звук, який складається з двох частин, але це один наголос. Він вимовляється нерозривно. I, I. For example, idea, item, final. На сьогодні у мене все. Тисніть на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових відео. Thank you for your attention. Take care and stay safe.